Вітаю вас, шановні глядачі, підписники, гості каналу. Я Yurii Dmytrunets. А ви на каналі про практичну соціальну психологію. І сьогодні я вирішив, я вирішив записати відео з моїми роздумами на тему, на тему мистецтва і глобальне питання – це чи, чи треба знати історію для того, щоб розуміти мистецтво. Почну з того, що в даному, в даному відео під мистецтвом я буду розуміти вузький такий, в, в специфічно до живопису, да, тобто там якісь картини, наприклад, малюнки, щоб не брати, скажімо так, <laughs> в, в, всі види, всі види мистецтва, там, бо це буде, це буде більш складно. І моя відповідь на питання, чи треба знати історію для того, щоб розуміти мистецтво, звичайно, треба. Інше питання, а якщо не знати там історію, якщо не знати контекст, чи можна щось отримати від, від того, від взаємодії, від контакту, від споглядання там якоїсь, наприклад, картини, живопису, митців, сучасних чи людей, які, в принципі, жили, жили давно. Звичайно, можна. І для, ну, скажімо так, але, але, скоріш за все, це буде більше не розуміння, да, не розуміння, а сприйняття. Ми можемо безпосередньо отримати, ну, в цьому, <laughs> можливо, в цьому і фішка, да, мистецтва, це тому, що ти можеш не знати, не знати, хто художник, ти можеш не знати, коли ця картина там написана, тематику, там, чому вона написана, хто там замовив і так далі, і так далі, в якийсь час жив цей художник. Але, але ця картина може тебе вразити і викликати певні почуття на рівні, там, на рівні сприйняття, ну, як мінімум, <laughs> як мінімум, тобі вона може, цей малюнок може сподобатися або ні. Да? Це таке перша, перша емоція, це мені подобається або мені не подобається. А, і уже споглядання, в принципі, на те, що тобі подобається, це, і це вже, <laughs> вже непогано для того, щоб отримати якесь там естетичне задоволення і на цьому, якби, на цьому закінчити. Це, це теж добре.
Це таке поверхневе, поверхневе знайомство. А, і взагалі, повертаючись, скажімо так, наперед, така передмова. А, особисто я, а, коли, не знаю, ходив там в якісь галереї, дивився картини, і дуже часто в галереї, які я був, ну, скажімо так, я, я приходив туди і дивився, споглядав саме з позиції того, що я тут не, не дуже то розбираюся в художниках, в хто там малював ці картини, про яку епоху, чому це, це там зображено це або, або а то, або інше. Да, тобто не дуже розумів контекст, і це я в першу чергу, звичайно, про себе кажу. Я ще думав, чи записувати це, це відео. Мені здавалося, що <laughs> я не знаю, можливо, це банальні такі речі, я кажу, але для мене вони от стали банальними тільки тоді, коли я їх осягнув. І от, ну, буквально там нещодавно, що ну, а де, а так, дійсно, а в чому суть, в чому суть, чому взагалі люди йдуть в ці галереї і дивляться на картини? Ну, навіщо? Ну, да, перше, перше розуміння, що це можна просто там подивитись, сприйняти щось гарне, гарне намальоване. З, з такої точки зору. Але, ну, скажімо так, якщо тільки, тільки це брати від мистецтва, від живопису, наприклад, то, то дуже багато є, ну, скажімо так, інших альтернативних варіантів проведення часу або, ну, отримання цієї там естетичної насолоди. Да? Ну, це зараз різних видів там розваг просто безконечно. Там і ігри, і відео, серіали, і більш інтерактивні способи, да, там, і більш інтерактивні способи а, погру-, поглибитись в якийсь інший світ, да, подивитись на світ, пережити, скажімо так, якісь враження від героя, ну, тобто не себе, да, вжитись в якусь там роль і подивитись на світ там іншими очима. І зараз є багато інших способів це отримати. Да, там, ну, наприклад, найбільш інтерактивніше, мені здається, це всякі там комп'ютерні ігри, особливо в форматі ві ар, да, тобто доповненої реальності.
вірту, точніше, віртуальної реальності, там, де ти можеш, ну, скажімо так, в три де і дуже, ну, скажімо так, дуже реалістично все це побачити, то цей сенс, ну, скажімо так, захоплюватись картинами, він втрачається, мабуть. І що дає, повертаюся, да, до першочергового питання, чи треба знати історію. Тобто історія, крім, крім того, що ти, наприклад, споглядаєш на там, ту ж картину і якісь враження вона викликає, тобто на рівні сприйняття, тобто що я бачу, там кольори і все це інше, це теж елементи, елементи, які діють безпосередньо і без, без розуміння. Там не треба включати якусь логіку або додаткові, додаткових знань не потребує. Тобто безпосередній вплив відбувається. То для того, щоб... Навіщо тоді історія? Да? Історія, мені, мені так здається, це моя відповідь на це запитання, це вона дає контекст і дає розуміння людини, що вона хотіла сказати цим, ну, цим об'єктом творчості, да, її творчості. Тобто прочитати, декодувати цей меседж. І, можливо, навіть зрозуміти внутрішній світ цього художника. Внутрішній світ цього художника, який жив там в інший час, наприклад, і розказана ним історія у вигляді цього полотна, вона тоді стає не просто там мазками, мазками, да, якоїсь фарби на холсті, а вона стає історією і там, де є якісь, ну, якщо це зображення, <laughs> ну, якщо це зображення там людей, наприклад, вони можуть а, говорити, вони можуть зарухатись, вони можуть, тобто сама картина оживає. І, можливо, знаючи більше контексту, ну, знову ж таки, це вже залежить від ерудованості кожного, а, кожної людини, да, кожного там глядача, бо рівень від, від рівня, да, там, твоїх знань цього контексту ти можеш осягати все більші там пласти і все пласти, скажімо так, цієї історії. І, ну, звичайно, поглиблюючи там свої знання про контекст цієї там, ну, епохи зображуваної, Читаючи, можливо, різні історії інших людей, які жили в той час, знаючи, можливо, теж буде цінним, знаючи біографію, ну і біографію митця, художника, можна, можна зробити, досягти цієї, цього стану, коли картина, картина, а через картину художник тобі може, ну, скажімо так, озвучити той, той меседж, який він туди закладав у цю картину. Можливо, ну, скажімо так, глибше, глибше осягнути, залізти, <laughs> да, ну, можна сказати, подивитись на світ очима тієї людини. А, і, ну, питання наступні виникають: а навіщо мені це потрібно, дивитись на світ чиїмось очима, а не моїми? Да? Тобто виходити з такої позиції, ну, егоцентризму. Навіщо? В чому, в чому користь в цьому? Ну, це, можливо, просто цікаво. Просто цікаво, да? А як, а як може бути інакше? Тобто мати не одну точку, там, позицію, да, точку зору на світ, а, а дивитись з різних. Це може бути просто цікаво, це може бути а, можливо вийти, я не знаю, чи, <laughs> е, скажу так, це більш така теоретична, теоретичні мої такі роздуми, але, можливо, знаючи, точніше, як не те, що знаючи, да, бо ми не можемо залізти в голову іншої людини, а, але знаючи чим більше деталей про контекст, да, там, історію, умовно я так кажу історію, але історію всього, да, там, і побуту, і культури, і а, якихось військових дій того періоду, да, там, знаючи історію цього там, митця, цієї людини і так далі, і так далі. Тобто, і чим більше ти знань отримуєш, тим, ну, скажімо так, можливо, більше буде відповідність, ну, скажімо, того ходу думок. Ти зможеш там створити такий, ну, умовно, із психології, да, якщо там брати, то це буде такий інтроєкт, який Який, ну, звичайно, це не буде той художник, да, який там та людина, але ти зможеш, ну, наблизитись до того, як думала та людина. Ну, але ж це все одно буде твоя версія, як вона думала. От тут треба <laughs> не плутати. Не плутати, що це все одно буде твоя, твоя версія того, як там думав, мислив, говорив, жив, переживав той художник. І, і можливо, можливо, через, через мистецтво, через таку діалог, війти в діалог з автором, через, можливо, через ті образи людей або що там зображено на картині, вони розкажуть тобі цю історію, там свою історію, і, можливо, з'явиться думка, що а, така думка і, можливо, такий стан приналежності до людського роду, що ти, а, що є інша людина, яка жила в інший час, яка, можливо, вже не живе, яка теж про щось мріяла, теж там, про щось думала там, і так далі. Так, так, жила, в принципі, дуже схожим життям, як і ти. І це, можливо, ну, скажімо так, ти розумієш, що ти а, такий, як і інші. Але, ну, так, да, ем, але все-таки ще, можливо, будуть якісь моменти, які ти будеш розуміти, що а все-таки в чомусь я і відрізняюсь, незважаючи на те, на, на те, що я там схожий і відчуваю свій, свій, свій зв'язок з якимись універсальними людськими цінностями, з людством в цілому, але все-таки є щось таке, що відрізняє мене від, від інших. Да? Можливо, ще й усвідомлення своєї унікальності з'явиться. А, ну, я бачу в цьому, я бачу в цьому суть і користь в тому, щоб взагалі вивчати внутрішній світ інших. А, ну, це таке глобальне питання, воно цікаве, чому ми взагалі, чого ми взагалі цікавимось, чого ми дивимось фільми? <laughs> А, ну, можна сказати, ну, це, це вже тема іншого відео, але, але, але дуже, дуже схоже, да? Чого ми цікавимось внутрішнім світом інших людей, що це нам може дати. А, знання контексту дає можливість відтворити, наблизитись, <laughs> наблизитись до образу мислення людини, яка творила те, що ви там сприймаєте, споглядаєте. І а, тоді історія може стати живою. І ті люди можуть, ну, скажімо так, а, тоді ми в зобра... за зображенням бачимо не просто мазки, а бачимо історію людей, живих людей, живих людей з своїми пристрастями, бажаннями, цілями і так далі. І можемо, ну, скажімо так, можемо відчути себе приналежним до чогось більшого, до людства. Отакі мої думки на сьогоднішній момент. <laughs> На сьогоднішній момент, да? Тобто я, я, я ще для себе теж уточнюю і, можливо, через певний час мої думки теж будуть іншими. А на цьому буду я завершувати. Дякую за увагу. З вами був Yurii Dmytrunets і побачимось вже в наступному відео. Бувайте!